У Севастополі відзначили Всеукраїнський день бібліотек. За традицією тридцятого вересня у цих установах проходять урочисті збори, зустрічі та святкові вечори. Не виключенням стала і централізована бібліотечна система для дітей. Цього дня у стінах Центральної дитячої бібліотеки імені Гайдара нагороджували кращих працівників. Серед гостей свята були представники міської адміністрації та ради, інтелігенції міста, а також Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя.
тридцятого вересня бібліотека стала не тільки місцем зберігання та видачі книг, але й територією спілкування. Тут проводять семінари та зустрічі з літераторами, оголошують конкурси на кращого читача і організовують виставки.
Библиотека проводит мероприятия, связанные с книгой и чтением. Ведь мероприятия в детской библиотеке – это встреча с писателем. Послушали человека, захотелось почитать его. То есть это мероприятие, которое является толчком к чтению, или это итог чтения, вот как лидер летнего чтения. Дети читают на всевозможные темы, потом друг другу здесь рассказывают, что они прочитали, что они рекомендуют.
У своє професійне свято більше тридцяти співробітників дитячих бібліотек і філій міста були відзначені грамотами від Севастопольської міської адміністрації та міської ради управління культури та керівництва Центральної бібліотечної системи для дітей. Привітала бібліотекарів і керуюча фондом соціально-економічного розвитку Севастополя Алла Щербакова. На честь свята від фонду були передані декілька книг бібліотеці. Також на святі Алла Щербакова оголосила про старт акції «Подаруй книгу бібліотеці». Її організатором виступив фонд Павла Лебедєва.
Родилась такая идея обратиться ко всем нашим партнерам. Это вузы, это школы, это предприятия и организации. Письма уже направлены. Мы приглашаем к участию в этой акции всех севастопольцев, у которых, возможно, на полках хранятся книги, к которым уже не будут обращаться.
Акція «Подаруй книгу бібліотеці» стартувала тридцятого вересня і триватиме до дев'ятнадцятого грудня. Потім видання будуть передані в бібліотеки міста, а найактивніших дарувальників чекає заохочення. Книги приймаються у Фонді соціально-економічного розвитку Севастополя за адресою вулиця Дибенка, шість.